Близько тисячі людей зібрались зранку під стінами Рівненської облдержадміністрації. В руках тримали плакати «Київ, ми з тобою» та «Геть Яленковича». Вигукували різноманітні гасла і вимагали, аби голова адміністрації вийшов до людей. Очільник Рівненщини до людей вийшов, проте зустріли його не надто привітно. Василя Берташа скандування обурило.
Так ви мене хочете почути, чи ви будете кричати «ганьба»?
Коли пікетувальники трохи заспокоїлися, голова адміністрації таки підійшов до мікрофону.
Наша позиція незмінна і однозначна. Ми в Європу і за євроінтеграцію. Але в цьому питанні ми повинні бути всі єдині, щоб найскоріше підписати угоду з ЄС. І не треба політизувати сьогодні ситуацію.
Людям виступ Василя Берташа не сподобався. Під крики «Ганьба!» голова Рівненської облдержадміністрації зайшов до приміщення. Через кілька хвилин туди ж відправились і організатори пікету, аби сісти за стіл перемовин з обласною владою.
Ви особисто, напевно, що відрізняєтесь від тих людей, які били там. Ви б, напевно, ніколи такої вказівки не дали, але ви частина тої команди, несете за себе за це відповідальність або відмежовуєтесь.
Значить, зараз хвилинку, все вам розкажу. В області є якісь порушення? Ви скажіть.
Я перепрошую.
Влада якісь питання вийшла із конституційного права.
Василь Михайлович, ви підтримуєте дії президента? Ви підтримуєте президента?
Почекайте хвилинку. Я підтримую президента.
Діалог між активістами та владою тривав недовго. В результаті очільник області попрощався і гримнув дверима.
Цивілізована держава та, де діють закони. І я все буду робити згідно чинного законодавства.
Та держава, де влада не б'є своїх громадян.
Все, до побачення. Я свою думку сказав.
Василь Михайлович, є одне питання, будь ласка.
Пізніше до пікетувальників вийшов перший заступник голови Рівненської облради Михайло Кривко. Він пообіцяв провести позачергову сесію обласної ради, якщо депутати назбирають 27 підписів. Олександр Туц, Володимир Захаров. Новини Рівного.